Сьогодні о 5 ранку в автомобільній аварії загинув наш колега, відомий телеведучий, журналіст, продюсер Ігор Пелих. Трагедія сталася на проспекті Перемоги. Автомобіль «Хонда», в якому їхав Ігор, та інше авто «Фольксваген» притерлися боками, після чого «Хонда» вилетіла на зелену зону, знесла два дерева і перевернулася. Ігорю було лише 35. Телевізійну кар'єру він почав у рідному Тернополі, далі був Київ, спочатку радіо столиці. Пізніше на 1+1 заснував програму «Не всі вдома», де і познайомився зі своєю дружиною Олександрою Лозинською. У них народилося троє дітей. Розпочавши роботу на нашому каналі, він відкрив власний, відомий усім українцям телепроект «Галопом по Європах». Завжди усміхнений, веселий, життєрадісний Ігор Пелих був надзвичайно світлою людиною. Таким ми його і запам'ятаємо.
Обов'язок — це нормально прокинутися, значить продерти очі, піти на роботу, ну і займатися справою, яку ти насправді дуже любиш. Всім привіт, це Ігор Пелих, це передача «Галопом по Європах».
Спасибо большое. Спасибо большое, да, спасибо, не получается.
Давно не виходить? Потім був Совєтський Союз, який так само накрився хризантемами. Ну і нарешті зараз є те, що насправді повинно бути на цій землі. Це українська земля, відповідно, є держава Україна. А місто, про яке я говорю, називається Вінниця. Я щасливий, що в мене є оця от штука, диплом. Я щасливий, що тут є мої друзі. От вони сидять в другому ряду. Хлопці, я вас люблю, дівчата, вас так само люблю ще більше, ніж хлопців. Все, чисто.
Це ж талісман цього року.
Так, це талісман програми «Галопом по Європах», ти що? От. <laughs> Отут його палать по спинці, так от пальчиком десь так от. Бачиш?
Он не кусает.
Не кусається. Я пойняв, чого ліс! От воно що! Такий пісок може бути лише тільки тут, на Кріті. Таке враження, що він просіяний, він білосніжний, такий м'який. А море таке тепле. У-у-у.